Говерла є справжнім центром Карпат, їх найвищою точкою заввишки дві тисячі шістдесят один метр. Крім неї, на Чорногірському масиві велично здіймаються над землею ще чотири гори висотою понад два кілометри. Чорна гора дві тисячі двадцять вісім, Петрос дві тисячі двадцять, Гутин Томнатик дві тисячі тринадцять і Ребра дві тисячі два метри.
Долина привидів – територія на південно-західному схилі гірського масиву Демерджі в Криму. Химерні фігури, створені вивітрюванням, своїми формами нагадують людей, тварин, загадкових істот, предмети. Залежно від часу доби та освітлення, їхні обриси змінюються, надаючи спостерігачам простір для фантазії. Особливої пишності й таємничості фігури набувають завдяки густому туману, що осідає на долину. Подібних кам'яних привидів тут більше сотні. Здалеку ці стовпи нагадують гігантів. Усі химерні форми долини привидів – результат впливу природних стихій – опадів, сонця, вітру, а іноді і землетрусів. Тут представлені різні форми рельєфу вивітрювання – ніші, видування, карнизи, присадкуваті і бастіонні форми. Долина привидів – популярний туристичний об'єкт. Карадаг – гірський масив у Кримських горах, стародавній згаслий вулкан, який діяв сто двадцять — сто шістдесят мільйонів років тому. Єдиний древній вулкан, що зберігся в Східній Європі та в Україні.
Найвища вершина – гора Свята, п'ятсот сімдесят шість метрів. За радянських часів називалася просто Карадаг. Назва в перекладі з кримської означає «Чорна гора». На Карадазі доктор медицини Терентій Іванович В'яземський заснував Карадазьку біологічну станцію. На її базі тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року був створений Карадазький природний заповідник.
Печери – одні з найекзотичніших і найекстремальніших туристичних оаз. У нас в Україні їх стільки, що, певно, важче не наважитись на цей шлях, а обрати, в котру ж спуститися. Вибір України вражає: печера оптимістична, найбільше гіпсове підземелля цієї планети. І воно в Україні, на Тернопільщині.
Печерне місто, до речі, давно розділене на райони. Район Глобус, Черепахова зала, коридор Чумацький шлях. Кожна вуличка тут має свою назву.
Природна дивовижа, яка не має аналогів в Україні та, можливо, навіть у світі. У селі Старуня, що в Богородчанському районі, діє унікальний грязьовий вулкан. Він порівняно молодий. Вперше проявив себе у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році після землетрусу в Румунії. Нині має понад двадцять кратерів та, як стверджують місцеві, постійно росте. Тим не менш, загрози від цієї геологічної аномалії поки що не помічали, адже вивергає вона не магму, а мінерали та попутньо нафту і озокерит. Свого часу у Старуні видобували також нафту. Одна зі свердловин тут досі проявляє бурхливу діяльність.
Мандрівка в Карпати, що перенесе вас у середньовіччя. Тустань. На перший погляд, це звичайні скелі посеред східних Бескид. Та не поспішайте з висновками. Насправді тут колись розташовувалась наймасштабніша наскельна фортеця Галицько-Волинського князівства. Ще у дев'ятому столітті плем'я білих хорватів заснувало Тустань як важливий оборонний пункт. Місце обрали більш ніж вигідне. По карпатських перевалах проходив так званий соляний шлях, яким перевозили сіль із Дрогобича до Європи. До того ж Тустань лежала на славнозвісному шовковому шляху з Китаю до Португалії. Удень і вночі сюди прямували купці, з яких воїни не соромилися брати чимале мито. За це забезпечували надійну охорону під час перевезення їхніх товарів. Крім того, фортеця була головним прикордонним пунктом з Угорщиною, а на завойовників завжди чекав теплий прийом.
Десяток катапульт, які, розташувавшись на високих скелях, значно далі кидали каміння. У сімдесятих роках археологи дослідили чотириста пазів, зроблених у скелі, рештки муру, сходи, підскельні коридори та дві рукотворні цистерни. Все це дало змогу на дев'яносто відсотків відтворити макет твердині. Хто зна, можливо, в майбутньому постане й сама фортеця. Тоді ми могли б споглядати грандіозне видовище у п'ять поверхів і висотою двадцять п'ять метрів, тобто сучасний дев'ятиповерховий будинок. Свого часу тут побували Іван Франко та Леся Українка, відома Тустань також із фільму «Захар Беркут».
Олешківські піски є найбільшим піщаним масивом у Європі. Це безмежні бархани. Тутешні мешканці називають їх кучугурами, висотою близько п'яти метрів з негустою рослинністю. Знаходяться ці піски в Олешківському районі Херсонської області за тридцять кілометрів на схід від обласного центру. Дніпровські піски існували здавна, але Олешківська пустеля в нинішньому своєму вигляді утворилася порівняно недавно, у дев'ятнадцятому столітті, через випасання величезних отар овець, які знищили траву, звільнилися піски, а вітрова ерозія дала їм можливість розширюватися. Стримують пустелю, яка в діаметрі має розмір близько п'ятнадцяти кілометрів, штучно насаджені густі ліси. За словами місцевих жителів, тут часто бувають масштабні пожежі, оскільки ліс легко займається через погодні умови, а гасити полум'я важко, адже ліс був посаджений, на думку науковців, неправильно, занадто щільно. Аюдаг або Ведмідь-гора – гора на південному березі Криму, розташована на межі Великої Алушти й Великої Ялти, за два з половиною кілометри на схід від Гурзуфа. Висота Аюдагу п'ятсот сімдесят сім метрів. Гірський масив витягнутий у північно-західному напрямку на дві тисячі чотириста метрів, виступає в море на два-два з половиною кілометри. Загальна площа близько п'яти цілих чотирьох десятих квадратного кілометра.
Із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Аюдаг – пам'ятка природи, ландшафтний заказник загальнодержавного значення.
Його загальна довжина двісті п'ятдесят кілометрів. Тут ховаються найдавніші пам'ятки природи, скелі віком чотириста мільйонів років, водоспади, ліси та цілющі джерела. Це найбільший каньйон України – Дністровський. Природа Дністровського каньйону неповторна. На його території близько ста пам'яток природи світового значення. У вапняках можна зустріти понад десяток карстових печер і гротів, а невеликі водоспади, дівочі сльози, являють собою унікальне явище. Вузькі каньйони Південного Бугу, величні скелі заввишки п'ятдесят метрів, гірський ландшафт серед українського степу – це каньйони Бузького гарду. Це одна з найдавніших ділянок суші Євразії, їй шістдесят мільйонів років. Тут виявлено вісімдесят шість представників флори і фауни, занесених до Червоної книги України та Європейського червоного списку. А за висновками істориків, саме тут існувало міфічне місто Асгард, звідки на північ прийшов скандинавський бог Одін, батько Тора.
Без перебільшення, одна з найкрасивіших карстових печер світу офіційно була відкрита зовсім нещодавно, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Легенда розповідає, як місцевий пастух пішов шукати вівцю, що заблукала у тутешніх неозорих лісах, та й натрапив на підземний лаз.
Утім, реальність банальніша. Люди давно знали про печеру, тож саме сюди і втік один тутешній дрібний злодюжка, переховуючись від правоохоронців. Тут його і схопили, промерзлого і брудного. Відтоді гомін про підземний хід поширився до наукових кіл. Учені спелеологи влаштували експедицію. Помалу печеру обстежили, розширили вхід, змурували сходи, протягли світло, словом, облаштували все для відвідувачів. Є в Україні таке місце, де прадавні рифи все ще пам'ятають, коли були дном моря. Серед вапнякових валунів безліч скам'янілих мушель, що колись лежали у теплих водах. Нині вони мільйонами розсипані по мальовничих пагорбах товтр. Однак море пішло у небуття, а довжелезний кораловий риф заввишки п'ять кілометрів залишився.